Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Традиційно цими словами розпочинаємо ми заходи до скорботних дат минулих століть. Та на превеликий жаль, книга пам'яті Равщини цими днями поповнилась ще одним іменем новітнього героя, героя двадцять першого століття. Віталій Кравченко був капітаном, заступником командира другого механізованого батальйону п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Він народився вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у місті Бурині Сумської області. За фахом військовий. Закінчив Київський інститут сухопутних військ. На початку двохтисячних років був миротворцем у Косово. Проходив військову службу, зокрема і у військовій частині у Раві Руській. Останні чотирнадцять років тут і проживав.
Він народився на Сумщині, а захищав Равщину, нас з вами, равчан, бо поєднав своє життя із нами.
До Народного дому Раві Руській попрощатися з загиблим героєм прийшли тисячі людей. Місцеві мешканці, друзі, товариші по зброї, колеги, очільники району, молодь Равщини. Віталій Кравченко загинув тридцять першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року поблизу Донецького аеропорту. Він підірвався на розтяжці разом з товаришем, львів'янином Володимиром Трушем. Він зі своїм батальйоном боровся за Україну, стояв на сторожі волі та незалежності, заради нашої свободи віддав своє життя. Хресною дорогою з хоругвами труну з тілом героя пронесли центральною вулицею Рави, зупиняючись біля подвір'я, де мешкав Віталій, на площі Вічевій та у храмі Святого Юрія.
Ще на Покрови ми разом молилися в Авдіївці, посвячували позиції, жартували, сміялися. А сьогодні ми також говоримо, але наша мова є іншою, спокійною, тихою, тому що вона спрямована на те, аби задуматися, чому воно так є. Хто може витерти сльози матерів, дружин, дітей, батьки, чоловіки?
Чин похорону очолили місцеві священнослужителі. Духовенство відслужило панахиду, опісля на руках побратими винесли труну з тілом новітнього героя з храму, де поховали його на кладовищі поряд з дружиною, виконавши останню волю Віталія. Хай спочиває герой з Богом.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ну, як сусід, ну я ж казав, що він, е, ну як вам сказати, ну, нема порівняння. Нема порівняння, з чим порівняти взагалі. Чи сусід, чи людина, чи хто взагалі.
Він пішов добровільно.
Так. Він пішов добровільно. Ми завжди говорив, хто як не ми. Так, хто як не ми.
Е, Коли ми зайшли в перший раз в зону АТО, то його рота була на самому небезпечному місці. І самі більші втрати були його роті. Він переживав за кожного солдата, за кожного пораненого, за кожного загиблого. У нього загинуло тоді чотири чоловіки. Він дуже переживав за то. І, в принципі, він вислужив свої встановлені сроки і разом зі мною мав би не, не пізніше тридцятого вересня звільнитися з лав Збройних сил. Але вже в останній момент Віталій прийняв рішення написати рапорт, залишитися до наступного указу президента. Просто він не міг залишити колектив. Ну, рота, в принципі, всі звільнилися, старий склад, але прийшли нові солдати, які мало обучені. Я скажу так, і Віталій, він був патріотом. А не показним, ні, просто Ніколи, там, як кажуть, як ми завжди казали, що обвішується жовто-блакитними стрічками, він просто був патріотом України. І пішов він, бо знаєте, останнім часом каже, о, за статусом пішли. Віталій був, мав статус учасника бойових дій, він був в Югославії. І фактично він просто пішов, тому що він, він офіцер, справжній офіцер. І я рахую, що от ця війна, це в першу чергу мають бути кадрові військові там. І він був справжнім офіцером, який мав, мог прийняти рішення і в той же час потурбуватися за свій особовий склад і решту.
Сьогодні ми поховали Кравченка Віталія. Віталія, який відгукнувся на поклик і пішов воювати за неньку Україну. Віталій, який загинув на російсько-українській війні, яку вперто називають АТО, на війні, яку забороняють стріляти. Ця дивна війна забрала велику людину. Людину, яка, раз давши присягу на вірність Україні, берегла її до кінця своїх днів. Він не ховався за липовими медичними довідками, він не ховався за кордоном, він пішов захищати рідну батьківщину. Вічна йому пам'ять.
Його життєвим гаслом було «Хто як не ми?». І Віталій пішов на смерть, аби здобути нам волю. Він пішов, але ми не вправі його забувати, забути усіх тих, хто здійнявся на небо і став до лав пантеону героїв. Пам'ятаймо їх!
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде?